Грали в шахи та здобували перемогу. двадцятого липня члени громадської організації «Шахова федерація Прилуцька фортеця» відзначили Міжнародний день шахів. Зібрались на літньому майданчику Прилуцького технічного коледжу. Традиційно організували особистісно-командний турнір. У королівській грі взяли участь тридцять шість шахістів. Маленьких спортсменів об'єднали у чотири команди.
Ці змагання в нас проходять щорічно. Ми вдячні директору агроколеджу Чернікову Павлу Івановичу за те, що він нам щорічно надає локацію. Тут дуже зручно, тут містяни можуть наблюдати, як проводяться наші змагання. Ну і це тут популяризація шахів. Тут майже всі сильніші діти міста Прилук, вихованці Прилуцької фортеці та ДЮСШ.
Максиму Волошину всього десять років. П'ять з них займається улюбленою справою – грою в шахи. Хлопець хвалиться, вже став справжнім чемпіоном.
Брав участь в чемпіонаті України, в чемпіонаті області. Шахи – це для мене незамінна частина мого життя. Е, Я дуже люблю це заняття, тому займаюся їм е, майже кожен день.
Вже має здобутки і Назар Бойко. Може похвалитися титулом чемпіона України з шахів. Ділиться, аби вибороти таке звання, варто дотримуватися основних правил.
Постійно займатися, е, не вчити самому, аналізувати партії, розв'язувати задачі і робити е, завдання, упражнення.
дванадцятирічний шахіст Єгор Дяченко у цьому спорті чотири роки. Говорить, з цією дисципліною познайомив дідусь. Про свій вибір не шкодує.
Мені шахмати сподобались тим, що можна розвивати, що можна розвивати свою мисленну способність, що можна, ну, краще буде головою думати і все таке. І просто подобається.
Хлопець, як і його колеги по шаховій дошці, також активний учасник змагань.
Я брав участь в міжобласному турнірі, зайняв там друге місце, отримав солодкий подарунок, також був учасником чемпіон... багатьох чемпіонатів області, багаторазовий призер чемпіонату міста, фіналіст міста, та також був чемпіоном.
Грою в шахи займаються не лише хлопчики, але й дівчатка. Злата Шевель відвідує шахову федерацію два роки та вже впевнена, що у виборі саме такого виду спорту не помилилася.
Тому що бо це корисно, цікаво. Тут в мене є друзі, тут позитиву багато, тому я їх і вибрала.
Всі призери та учасники відзначені грамотами та медалями. Їх забезпечив відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Від громадської організації «Шахова федерація Прилуцька фортеця» всі учасники отримали солодкі подарунки. Призерів командного турніру відзначено грошовими відзнаками.